Всім привіт! Вітаю всіх з початком зими. Нарешті от і зима прийшла. О, скільки у нас тут снігу багато. І кажуть, хто може в таку пору піти дивитися в ліс якийсь грибів? Хто? Тільки, я кажу, заядлий грибник. Хочу просто глянути, що тут чи залишилось, чи не залишилось, тому що вже більше десь, ну, не знаю, десь порядка десяти днів сніг у нас лежить, а от такими місцяками де-не-де, отут от в ялиновому лісі, де-не-де ще залишилися такі ніби прогалини, де він чуть-чуть підростанув. Зараз температура близько нуля, до цього були величезні, як величезні, десь мінус п'ять, десь такі були морози. Просто хочу побачити, чи є тут що, чи нема. Якщо буде, якщо вийде це відео, звісно, що щось я знайду. Ну то пішли побачимо. Там он все в снігу, а тут от під ялинами, бачите, такі проталини, прогалини. Трішки ялини той сніг тримали. Так, от щось мені тут показалося, що воно тут? Отаке. Дивіться. Опа. О. А це говорушка. Говорушка. Такий ще сидів молоденький, але замерз. Ну, поки візьму. Все-таки перший грибок. Нехай буде він. Дивимось далі. Подивився в одній частині лісу, знайшов то тільки говорушку, щоб ви розуміли, наскільки тут багато снігу. Бачите, то хіба де там під ялинами його немає. А так просто валом. Зараз підемо ще сюди, побачимо, що тут. Але ж красиво. Кругом одна краса. Отут тут біля однієї берези знайшов маленьку гливку. Але таку брати не буду, зрозуміло, що вона така собі. Бачу, що сьогодні вже точно результатів ніяких шикарних, мабуть, не буде, бо важко шукати, важко щось побачити. Воно де є, але під снігом. Але ще похожу, ще трішки часу маю.
Отак ідеш, дуже потрібно дуже-дуже уважно дивитися. І от бачите, що тут видніється? От помітьте його. Цього гриба, хто він такий? Опа! О! Он як. А це рядовка фіолетова. Є, все-таки знайшов я її. І вона не одна. Ось тільки що дивіться. Опа. От так от забираєш її. Ось друга. Чудово. Хоч щось знайшов. Дивимося ще. Цей край он повністю завалений снігом. А тут понад таким от прогалинами треба дивитися, дивитися. Ось. Є грибок, але він уже конкретно підмерз, мабуть. Але ж є, дивіться, який колір красивий цей рядовки фіолетової. І тут ще надзвичайно приємно таку групу зустріти. Дивіться, які. О, оця шикарна. Ця прекрасна. І дивіться, тут далі, далі, далі. Одна. Навіть тут дві. Друга. Третя. Так, третя. І тут ще от пара. От такі от шикарні знахідки. Ну, чудово. Не знаю, чи буде ще, але вже маємо якийсь результат. Отак от воно на снігу, то взагалі контрастно виглядає. Ну це ще це не так, а це от подивіться. Які вони фіолетові, чудові. Супер. Чищу і шукаю ще. Зустрічаються ще грибки. Правда, такі вони, ці гриби неїстівні. Вон дивіться, яким. Береш отак от хоп. Ха. А під цим, скажімо, от льодом сидять отакі ще говорушки помаранчеві. Гарний гриб по своїй такій грибній красі. Тут от ще є. І тут от вони далі. Бачите? Ось така от краса. Ну що ж, пішли туди ще вверх побачимо. Так ідеш, ідеш, а тут здаля така ніби шапка. Думаєш, та невже, що це таке може бути? А це звичайний вже замерзший дощовик. О, нехай сидить оцей брехун. Я вже думав, що якийсь гриб благородний. Хм.
Важко в таких умовах щось розгледіти, але все рівно от помаранчевий колір цієї говорушки, бачите, видає сам себе. От гриб дещо схожий, ніби на лисичку хтось може сплутати. Але от такий. Це хочу просто показати для прикладу. Отут ця от говорушка помаранчева, неїстівний гриб. І де це я тут побачив? Де ти, де ти, де ти, красень? А отут, о, опа. Ух ти, вже зламав тебе, так? Зламав. А це от говорушка димчаста. Бачите, от вони схожі по своїй такій структурі, родичі. У них так однаково так от пластинки ростуть ніби такі по діагоналі. То й тут вони такі були, але так як я ногу зламав, бо вона була мерзла, не дуже помітно. Так, пішли туди. А отут що за гриб? Сховався навіть не гриб, не один, а їх тут така партія. Навіть і не розбереш, хто вони такі. Дивіться, який помаранчевий має колір. Хм. Цікаво. Може, це також оця говорушка помаранчева, тільки якогось іншого сорту, не знаю. Але сам факт, ще щось тут знайшлося, нехай. Все-таки навіть ще не знаю, чи буду я викладати це відео, можливо, там ставлю якісь там попередні, що от був там такий похід, походив, подивився. Тому що нічого, ну дуже, дуже мало. В принципі, на що я розраховував, коли пішов в таку пору, думаю, ну ладно, гляну, можливо, там ще залишились які тоді підросли гриби. І ще лишились. А так от ходиш, от попередній раз я десь був, ну, десь більше десяти днів назад, ще перед снігами. То доволі добре нашукав грибів. Кому цікаво, можу подивитися там попереднє відео. От. А так от тут хожу. До речі, що саме цікаве, ще раз повторюсь, там просто завалено снігом. Внизу все в снігу. А тут, бачите, такими от прогалинами, проталинами ходиш і дивишся. Ну, показую все як є. Так що ладно, зараз ще дійду метрів чотириста до кінця лісу і буду повертатися назад. Якщо щось буде по дорозі, звичайно ж вам покажу. Але все рівно ліс як гарно. Шикарно навіть просто.
Я таких грибів не знаю, але от іменно таких, зрозуміло, що вони не їстівні, але їх дуже багато. Отакої дрібноти всякої. То тут, то там, то тут, то там. Тут он, дивіться, в мохах. Ось таки сидить. О! Хто він такий був? Уже примерз такий. Але їх реально достатньо. Просто їх не показую, ну нікому такий гриб не цікавий, тому особливо не акцентую увагу. Але їх так достатньо. Іду, обминаю ці всі сніги, іду по стежці. І от хто мені тут видніється. Хто мені тут видніється? Опа! А це говорушка димчата. Візьму, щоб просто вдома показати. Я тоді сусідам віддав попередньо, то як би вони мені подякували. Ну візьму і ці. Нехай, дивіться, як тут компанія. Оце якась під завершення походу якісь гриби. Ну, до речі, вон яка група. О, так. А тут у нас. Це вже здорові воно. Дивіться, які <laughs> які. Довго придеться їх чистити. Ну і нехай так, ми все прикриваємо. Таке. І от. Ще один менший екземпляр. Виглядає по-вандальному, але зараз я корінчики попідрізаю і буде. Буде якийсь результат. Чудово. От таке от знайшлось чудо мені. Це так от вам показую, щоб нікого не було ілюзій, що от він не зрозуміло, де там ходить, що щось тут снігу немає, ти показуєш якісь гриби. Ну тут все в снігу. І дивіться, які тут говорухи. Ого! Це так, щоб вам показати. Дивіться, тут є, тут вони. І отам от пішли. Оце вже розмір. Зрозуміло, що таку брати не буду. Але просто вам показую. От отут в траві яка. От до яку вони можуть виростати розміру. Але це ще не все. Так, нехай вже ті я не брав, це ще не все. Давайте підіймаємось, підіймаємось тут. Ого. Бачите, а тут уже от під ялинами. О! Ну такий собі екземпляр. Вже перемерзли ці. Ті, які отак от на відкритому, що на них потрапляє сніг, ці вже ні. Нікуди вони не годяться. Так, зараз чекайте, де ж я бачив?
А, от я бачу, бачите? Так, зараз ялину цю приберемо. От тисяча вибачень. Тисяча вибачень. От. Фух. Дивіться. Тут ще рядовка. Диви, яка шикарна рядовка. Фіолетова. А це в нас. О, ну тут дивіться, які. Прям білі-білі. Біленькі які гриби. Отут от вони нормальні. Там от вони перемерзлі. Тому що трапляється на них. Ой, трапляється, коли попадає сніг. А тут он, дивіться, який. О-хо-хо-хо. Гляньте, який. Тут ніби й не зима, на них ніяк не діє. А ось. Ось такі от екземпляри. І ще. Он який грибок. Ну що, супер. Разом ще з однією рядовочкою бонусною. Оце таке дійшов, бачите, до краю лісу. І ще такі гриби мені зустрілись. Ну, суперово. Тому все-таки будемо випускати це відео, є що показати. Але вже закінчую рибалку. Зараз покажу результат фінальний. Так, якраз от зимою закінчуємо збір осінніх грибів. Бачите, яка пора. Небагато сьогодні, само собою, пора така, вже, як кажуть, календарна зима. І от таке, от, що мені вдалося знайти. Тут десь, я думаю, десь чуть більше десятка рядовок фіолетових і говорушка димчаста. Заберу додому, щоб показати, та й віддам сусідам. Попередній раз вони були дуже задоволені, коли я поділився грибами з ними. Ну, то, як кажуть, віднесу всі. Правда, вони вже всі майже підмерші, але то таке. Захочуть, хай беруть, ні, то вже тоді викинуть. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. І до наступних зустрічей. Всім па-па. Перчатки такі вже трохи брудні. Ну то вже зовсім інша історія. Краса в лісі. Такий от зимовий ліс. Контрастний. Тут сніг, а там нема.